Пітер Фанч протягом 9 років фотографував перехожих в одному і тому ж місці. Щоранку з 8:30 до 9:30 він знімав усіх, хто потрапляв в об'єктив. Не дивно, що одні й ті ж люди потрапляли в кадр знову і знову. Саме цього і домагався автор. Фотографії представлені у вигляді диптихів. Вони підібрані таким чином, щоб у них було щось спільне, на перший погляд незначне – рух, звичка або аксесуар. Деякі ж виглядають майже ідентично. Можна подумати, що фото зроблені з інтервалом в секунду, але починаєш помічати ледь помітні відмінності в одязі, в волоссі і світлі. Виявляється, знімки були зроблені з різницею в кілька днів, місяців і, можливо, навіть років. Дивно також те, як всього лише одна додаткова фотографія здатна змінювати зміст, розкриваючи людські патерни, які сама людина не усвідомлює. Цей простий прийом пронизує повсякденні речі унікальністю і відкриває великий простір для роздумів.